Чому Зеленський звільнив командувача Сил підтримки З С У?
Бо є інша людина, яка має зайняти це місце. Це, по-перше, Зеленський вважає більш ефективним ту людину, яка має зайняти це місце. Це знову ж таки, і це не останні звільнення, і не останні перестановки. Ми будемо бачити ще.
Чи справді росіяни намагаються зірвати проведення глобального саміту миру в Швейцарії?
М, так, так, однозначно, якимись е, брехливими методами, тому що випадає і місяць, і п'ятірка мечів. Ну, це явно будуть якісь із-під тяжка ножі в спину, да, вони будуть робити все для того, щоб не состоя... ну, не, не, або не була, або зустріч була менш ефективна, або її не було, або воно було не так, як треба, ну, коротше, все, що завгодно.
Чи справді С Ш А офіційно дозволили Україні бити ATACMS по Криму?
Там не все прям так от, що прям от можна, лупіть, валіть і, і оця все. Там існують певні обмеження, вони певних речей стосуються, але є і певні дозволи на певні об'єкти.
Чи заборонять в Україні Телеграм?
Знову, про це багато розмов, але технічної можливості, технічна можливість виходить з нашої з вами з розмови, тому що про це можна купу, купу всього говорити. Якісь регулю, регулювання додаткові, да, ймовірно, але щоб прямо блокування, ну поки з техможливістю, коротше, немає механізму, який дозволяє це зробити. Ну, скоріше за все, да, це буде стосуватися певних ресурсів, певних моментів, але ж знову, ну це, це настільки ж абсурдна історія, як звинувачувати у проблемах підлітків не відсутність уваги від батьків і нормального виховання, а страшні комп'ютерні ігри. Ну, це от десь на цьому рівні ми з вами. Ну, це ж абсурд абсолютний.
Чи справді на окупованому Донбасі мобілізували шістдесят відсотків гірників і визнали сто шахт зі ста чотирнадцяти нерентабельними?
Втрата чоловічого, давайте так, втрата чоловічого населення на території там Донецьку, Луганську, вона реально проходить по п'ятірці кубків. Тобто без е, перебільшення, ну, це реально, це вигребло дійсно, ну, Велику кількість чоловіків. Здоровенну, це м- мінімум половина. Тобто це, ну, воно реально випадає. З приводу заяв шахт, да, дуже схоже, тому що в мене випадає пряме правосуддя, тобто це була якась законна заява, і четвірка пентаклей. У нас залишилося чотири монетки, е, які не туди, не сюди, і нічого. Так ніхто не слідкує за тими шахтами. І ще з чотирнадцятого року все роз, роз, ну, ро- розворовано. Вони ж думали, що вуголь а, Донецьку, а, яким вони годують всю Європу, дуже страшно буде потрібен Ерефії, тільки от Ерефії свій вуголь нема куди пихати, а не те, що той, який там десь на Донбасі видобувається, воно на чорт нікому не треба. Його позатоплювали, по, технічно порозворовували, і там, в принципі, робочих шахт достатньо мало, а тепер їх іще менше. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Яка подальша доля вугільної промисловості України?
А, Дивилися питання вугільної промисловості, воно буде більш-менш працювати, але це не зовсім той об'єм, який був, наприклад, до чотирнадцятого року, це по-перше. А, от, а по-друге, е, взагалі не той об'єм, як був до чотирнадцятого. По-друге, це буде якась точкова, коротше, це буде як, якісь точкові замовлення.
Чи заборонять в Україні діяльність Міжнародного Червоного Хреста, враховуючи лояльність цієї організації до Р Ф?
М, Ні. Тому що це міжнародна організація, які б вони були чи не були лояльні, на жаль, це не доведено, і ми не можемо обмежити їх діяльність.
Чи справді Росія зосередила зусилля на атаках на газові об'єкти, які забезпечують постачання до Є С?
Я би скоріше сказала би, і в тому числі Р Ф вибрала це однією із цілей. Тобто це не по-, не одна єдина ціль, але в тому числі і вона також є ціллю.
Чи знімуть з посади міністра аграрної політики Сольського?
До нього однозначно є питання. Однозначно, бо тут випадає не, не зовсім, не зовсім гарна комунікація. І як мінімум, скоріше за все, те, що ми побачимо першим, це перевід його у деякий підвішений стан. Умовно кажучи, якщо поповзли певного роду чутки про його звільнення, а от, значить, на це є підстава, він уже, да, от у цьому підвішеному стані. І скоріше за все, якщо він гостро не предприйме чогось, що від нього вимагають, а тут у мене якраз воно так і випадає, то да, його змінять.
Чи буде гідно покараний голова Броварської ер ве а, який скоїв Де Те Пе, де постраждало чотири особи?
М, да, покараний буде, бо на нього випадає вісімка мечів. Тобто, скоріше за все, е, ну, якийсь термін у нього ув'язнення буде.
З яких причин у Німеччині росіянин зарізав двох українців військових?
Тут якась в мене випадає достатньо дивна історія. М, здавалось би, е, очевидним світоглядні та політичні нюанси, але тут, походу, скоріше за все, не з цього почався конфлікт. Бо конфлікт почався взагалі, в мене випадає якось дивно, із дев'ятки мечів, і сімки мечів. А, да, болюче питання, якась, якийсь, м, давайте так, не зовсім, мабуть, нормальний стан у всіх, як, да, у всіх присутніх. І сімка мечів. Я можу, е, я можу висунути дивне, дивне предположення, що, можливо, первинно взагалі, а, в, знаходячись, да, в якомусь не окей стані, причому якось фігуранти, вони всі так проходять, а, питання може бути навіть у намаганні чи крадіжки, чи якоїсь такої історії, тобто посягательства на, на чиєсь чуже. В будь-якому його вигляді, не обов'язково там свиснути телефон, якась, якась отака от, з цього почалося. А от далі ми маємо вже, да, ну, типу, політично-світоглядний контекст цього питання. Але первинно, можна так сказати, що це така собі побутова кримінальна історія. Тобто я не здивуюся, якщо росіянець, якого затримали, який є підозрюваним, має якісь або уже м, у себе там, або навіть там в Україні, при, приводячи якісь проблеми з законом на, на фоні або там крадіжок, або порушення законодавства. Тобто тут, от, коротше, якась, якась складова, яка почалася не, не зовсім з очевидної причини, а, скажі, скажімо, більше з побутової, а потім вияснилося, що це українці, а він росіянин, і якби понеслося.
Так, винуватця, винуватця чекає покарання, так, однозначно, бо для нього випадає вежа.
Чи дійсно є загроза лікарням чи іншим об'єктам інфраструктури від Білорусі?
Тут скоріше, чи є загалом загроза лікарням і, по, і подібним закладам, так, однозначно. Ми вже побачили, да, цю загрозу на прикладі Харкова, в якому, да, був прильот по закладу медицинському. І загроза, вона дійсно фігурує. А саме цікаве, що тут дуже, дуже цікава ситуація з білорусами. Мене не те, що смущає, а скоріше в мене виникає питання медіапрецеденту подібної заяви. Типу, навіщо це публічно, називаючи адресою, ви проговорюєте? Для чого? І в мене була підозра, і ще коли вийшла ця новина, я побачила цю заяву і мала змогу подивитися, і в мене взагалі виникла, у мене, в мене був, розігрався цікавий розклад. Да, Білорусь щось мутить, да, Білорусь там, у, зрозуміло, що там є, да, певні, певні, певні настрої, певні тиски і, тим, і так далі. Але дуже хитро в мене вивалилося, що певні заяви були не на руку Росії, а навпаки, вони були озвучені в певному публічному просторі якось, як м, сповіщення, як е, інформування е, навмисне. А, от, і причому в мене тут випадає інформування, інформування в дві сторони. Тобто, з одного боку, наче Білорусь збирає якусь інформацію і передає її на територію Р Ф, і це нам невигідно. А з іншого боку, Білорусь наче місцями підсирає плани Р Ф, озвучуючи їх у медійному полі, тим самим даючи, даючи нам інформацію. І це не випадковість. Тобто я не зовсім розумію, в якому шпагаті знову сидить Лука зі своїми заявами, але це знову і вашим, і нашим, і наліво, і направо, і всюди, і скрізь, і я і тут щось передав, і вам щось підсказав. Тобто воно якась така, ну, двояка, коротше, ситуація, але загроза для лікарень дійсно є.
З якою метою голова Ем Зе Ес Німеччини провела секретну вечерю з генсеком НАТО?
Це стосувалося світу загалом. Тобто це питання було не тільки українське, давайте так. Просто коли ми говоримо контекст України в подібних навіть таємних зустрічах фігурувати буде, тому що це безпековий, безпекове питання для всього світу. І от там піднімалася тема всього світу і ситуації, в якій знаходиться непосредственно цей світ. І обговорення е, подальших можливих і ймовірних планів і якогось правосуддя. Тобто, як з цього виходити в законному правовому ключі.
Чи ведуться досі переговори з Німеччиною щодо передачі Україні ракет «Таурус»?
Так, це питання не закінчено. Воно відкладено, але не закінчено. І ще досі тривають якісь перемовини за участю великої кількості людей. Тобто це не напряму ми і Німеччина. Це велика кількість людей.
Чи справді США чинять тиск на Україну через мобілізацію?
А, Штати в цілому о, на нас тиснуть в деяких питаннях, і в питаннях і обмеження наших певних, знову ж таки. І мобілізації це торкається, але частково. Тут скоріше, тут скоріше навіть не скільки там в мобілізації, в залученню людей, скільки, можливо, питання чи до підготовки, чи до крадіжок всередині армії. Тобто тут до якості армії питання, не скільки мобілізаційних процесів, скільки а, а ким ви воюєте, як ви воюєте, і скільки ви вкрали, і скільки ви вкрали всередині та своєї армії.
Які хороші новини чекають Україну в травні?
Передивляючись травень, там, да, ресурсна історія, тобто передача якихось ресурсів, така історія є. <clears throat> Нами, нами там є заплановані якісь операції, вони мають бути у травні вже успішними. Ми маємо побачити їх результат, якісь цікаві там моменти, да, які готувалися не один тиждень і не один місяць, їх видно. От, цей, цей момент – це те, що буде нам на руку. А в цілому травень залишається гострополітичним. В цілому травень залишається достатньо загостреним на лінії фронту. Він полишиться загостреним. А, але з оцим ресурсом, який у нас і випадав, і який буде переданий за цей період часу, а в деяких місцях буде певне покращення у можливостях стримання.
Чи продовжаться атаки на російські ен пе зе в травні?
Там будуть не тільки на ем пе зе. Тобто там у нас, я так розумію, ми вибрали певні цілі, і ці цілі будуть по максимуму уражені, для того, щоб нанести максимального урону супротивнику у економічному форматі і не тільки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.